У складних суспільних умовах сьогодення люди стикаються з глибоким потрясінням, які змушують бути уважнішими до себе, до інших та до процесів, що відбуваються навколо. Такі обставини стають серйозним випробуванням для психологічної стійкості, адже внутрішні ресурси людини спрямовуються передусім на подолання сильного стресу та відновлення повсякденного життя. В Україні сформувалися численні вразливі категорії: це внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, жінки і матері, які пережили втрату тощо. У таких умовах особливого значення набуває підтримка колективу, у якому працює людина. Це турботливе й чуйне робоче середовище може стати важливим ресурсом для відновлення емоційного балансу, зміцнення стійкості та подолання наслідків стресу. Підтримання ментального здоров'я є необхідною передумовою особистої ефективності. Воно допомагає людині зберігати працездатність, адаптуватися до викликів, реалізувати свій потенціал та робити внесок у розвиток колективу. Саме тому турбота про психологічний стан має таке ж велике значення, як і підтримка фізичного здоров'я, особливо для працюючих людей, яким щодня доводиться поєднувати професійні та особисті потреби. Сьогодні в таких складних умовах, як війна, психосоціальний добробут працівників настільки важливий, що потребує відповідних дій на рівні держави та підприємства. Психосоціальна підтримка співробітників має стати пріоритетною частиною безпеки і здоров'я на роботі, адже велику кількість часу людина проводить саме на роботі. Ефективна психосоціальна підтримка на робочому місці має базуватися на політиці, що містить чіткі та зрозумілі повідомлення про її переваги для працівників. Які ж цілі програми психосоціальної підтримки працівників на робочому місці? По-перше, це визнання психосоціальних наслідків війни для працівників і сфери праці. Це посилення ролі роботодавців як лідера, який орієнтований на добробут персоналу. Це створення психологічного безпечного середовища, де конфіденційність та відсутність стигми і дискримінації є безумовними цінностями. Це навчання працівників розпізнавати ознаки психологічних труднощів з метою попередження тяжких наслідків. Це розвиток навичок управління стресом і психологічного відновлення. Це попередження емоційного та професійного вигорання, це навчання наданню першої психологічної допомоги, забезпечення доступу до фахових зовнішніх ресурсів психологічної підтримки, це формування відкритості до розмов про ментальне здоров'я. Які кроки впровадження політики психосоціальної підтримки на робочому місці? Ну, по-перше, потрібно Оцінити ситуацію, проаналізувати стан безпеки, наявні ресурси та можливості підприємства, визначити формат і зміст політики, вирішити, чи буде це окремий документ, чи це буде розділ вже існуючої політики, або це розділ до колективного договору, розробити план заходів, передбачити форми інформування, навчання та способи надання підтримки працівникам, ознайомити колектив із політикою, можна за допомогою поширити інформацію через внутрішні комунікаційні канали, це через збори, корпоративну пошту, інформаційні стенди тощо, проводити моніторинг і оцінку реалізації, визначити форму, методи та періодичність оцінювання результатів для подальшого вдосконалення програми. Попри важливість теми ментального здоров'я, багато організацій стикаються з труднощами під час запровадження такої політики. Ці бар'єри можуть мати як організаційний, так і психологічний характер. Ключові бар'єри – це сприйняття вартості, уявлення, що програми потребують значних витрат без швидкої віддачі, сприйняття втрати часу, думка, що участь у заходах підтримки відволікає від основних робочих завдань, відсутність зацікавленості як серед керівників, так і працівників через нерозуміння переваг таких ініціатив. Подолати ці бар'єри досить легко. Можна використовувати безкоштовні ресурси та партнерство, підвищувати обізнаність працівників і керівників, а також наголошувати на користі таких ініціатив, підвищенні продуктивності, зменшенні плинність кадрів і ризику професійного вигорання.
У 2024 році в управлінні інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці був створений сектор з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки. Основними завданнями цього сектору є сприяння впровадженню та адвокації програм психосоціальної підтримки на рівні роботодавців, у тому числі за участю соціальних партнерів. Важливо підкреслити, що робота сектору не має контролюючого характеру. Наша мета полягає в тому, щоб допомогти організаціям запроваджувати такі програми, надавати консультації та підтримку під час їх реалізації. Протягом 2024-2025 років фахівцями управління проводились заходи щодо популяризації впровадження психосоціальної підтримки на рівні роботодавців. Так, у Сумській області у 2025 році проведено більше 3000 відвідувань. Завдяки заходам популяризації ПСП у Сумській області та міста Суми 99 підприємств запровадили політики психосоціальної підтримки на робочому місці, а у 2024 році 87 підприємств.
Також сектором з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки протягом 2025 року проводився моніторинг та адвокація запроваджених програм на рівні роботодавців. За результатами цих заходів можна виділити 27 позитивних практик у 2025 році та 10 позитивних практик у 2024 році, які успішно реалізовані на підприємствах. Інформація про ці позитивні практики висвітлена на офіційній Фейсбук-сторінці управління. Успішними прикладами реалізації програми психосоціальної підтримки працівників на підприємствах є різноманітні практичні заходи. Вони спрямовані на зміцнення добробуту і стійкості колективу. Серед таких практичних заходів можна назвати тренінги та семінари з управління стресом для працівників і керівництва, створення комфортних зон відпочинку та відновлення на робочому місці, навчальні програми, що розвивають навички самоконтролю, медитації та релаксації, заняття з тактичної медицини, культурно-розважальні заходи, які сприяють підтримці позитивного емоційного фону, кава-брейки протягом робочого дня як елемент відпочинку та неформальної взаємодії, медичне страхування працівників, що підвищує відчуття захищеності, безкоштовна вакцинація проти грипу та вітамінізація, виплати матеріальної допомоги працівникам у разі пошкодження їхнього майна внаслідок дій країни-агресора, навчання працівників з надання першої медичної допомоги за стандартами НАТО, створення інформаційних кусточків із порадами щодо збереження ментального здоров'я, трансляція коротких відеоматеріалів на телевізорах у коридорах із простими техніками самозаспокоєння та рекомендаціями, як швидко відновити внутрішню рівновагу. Такі заходи формують культуру турботи та підтримки, допомагають працівникам відчути безпеку, підвищують психологічну стійкість у повсякденних робочих умовах. Психосоціальна підтримка поступово перетворюється на важливий елемент корпоративної культури. Коли працівники відчувають турботу та розуміння, формується довіра між усіма учасниками трудового процесу. Це не лише підвищує ефективність роботи, а й зміцнює стійкість самого підприємства в умовах складних викликів, з якими сьогодні стикається Сумщина. Тому роботодавцям варто активно впроваджувати програми психосоціальної підтримки на підприємствах та в установах, роблячи кроки до позитивних змін у колективі. За консультаціями та методичною допомогою щодо впровадження психосоціальної підтримки на робочому місці звертайтесь до управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.